З вами компанія Електромотор. Прямий репортаж з Германії. Значить, ми зараз в епіцентрі німецькому. Тут у нас компресори Metabo, Einhell. Йдемо далі. Далі в нас є компресор Шепах. Ось такий ось. Генератори від Einhell різних потужностей. Далі в нас ще продукція від Einhell, різні станочки. З приводу інструментів є торгова марка Worx, якась німецька торгова марка місцевого виробництва. Також є представлений Bosch, окремо представлена Makita. Це, я так розумію, зарядні станції, ось це ось макітовські. Такі стоять. Ще в нас Bosch, зелений вже. І Metabo. Ось бачите, такі зарядні станції.
Також Енхель окремо стоять. Далі це в нас йде бренд Lux Tools. Такий синенький. Дуже багато купляють, тому багато товару навіть немає. І ще трошки Енхеля. Промислові виставлені окремо, як Керхер, так і інші бренди, такі як Енхель. Ось. Будівничі пилососи. Тут також представлена продукція від Енхелю. І також від Боша. Продукція Керхер в Германії. Дуже великий вибір. Ось такі побутові. Ось вони представлені. І більш потужніші. Далі в нас йдуть аналоги від Боша. Також миючі засоби. Це в нас більш побутові, це вже більш потужні. Ще ось такі станки від Metabo. І ще один аналог від Боша.
А можна всякий факт положити?